Ну, звичайно, я думаю, що результатом ми за- задоволені, тим більше, що після першого тайму програвали два нуль. Е, Але по грі багато запитань, пе- особливо перший тайм грали дуже погано, але всі молодці, тому що зібралися в другому таймі і пере-, пере-, переломили хід поєдинку, тому всі задоволені результатами, як, як кажуть, гра забувається, результат за-, залишається, тому треба відпочити і готуватися до, до іншої гри, до наступної.
Що сказав Сергій Ребров в перерві чи після матчу команді?
Ну, звичайно, бо хо-, хорошого, хорошого мало було сказано, але, як, як бачите, це все подіяло, тому супер, супер, що така, така добра реакція сталася від, від всіх нас, і ми змогли, змогли переламати цей, е, хід поєдинку.
Е, Два матчі, шість голів. Збірна України стала, стає дуже результативною командою.
М, Ну, це, це добре, що, що забиваємо, але також багато пропускаємо, тому потрібно, потрібно працювати над, над помилками і робити, робити краще те, що, те, що в нас виходить. Тому будемо, будемо працювати. Хочу привітати всіх, всіх вболівальників з цією перемогою. Я думаю, сьогодні, сьогодні всі хлопці показали, що, що ми є справжні українці, незламні і бу-, б'ємося до кінця і не, не здаємося.
Відразу в двох футболістів дебютні голи – це Юхим Конопля та Ілля Забарний. Привітали вже когось, встигли?
Ну, звичайно, звичайно, поздоровили в роздягальні. Молодці, хлопці молодці, працювали, йшли до цього, тому... Та, та взагалі всі, всі хлопці молодці, тому що проявили характер.
Українська асоціація футболу.